Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні на нашій українській кухні грузинська страва. Це сациві з куркою. Запитаєте чому? Тому що ця страва вже давно завоювала наші серця. І не лише нашої родини, а й гостей, які у нас бувають. Її готував ще мій батько, потім я навчилась, мій чоловік її вміє готувати. Отож, людини байдужої до цієї страви я не знаю жодної. Тож не гаймо часу і приступаємо до приготування. Для приготування сациві з куркою я взяла цілу курку. Можете брати окремо тільки крила, гомілки, стегна, окремо філе, що вам буде більше до смаку. Але нам потрібен такий насичений бульйон, все-таки краще брати якісь частини, щоб була кістка, щоб страва була більш насиченою. Обов'язково умова – це багато зелені. Тут у мене 130 грам, половина з неї кінзи, половина петрушки. Горіхи 250 грам. Хмелі-сунелі, ну вже будемо дивитися за смаком, скільки будемо додавати. Ще додатково перець, сіль, лавровий лист, багато цибулі, у мене такі невеличкі, то я брала 10 штук. І часник, такі великі зубчики, 4 взяла. Я не стверджую, що мій спосіб приготування є найправильнішим. Я просто готую так, як готував у свій час мій батько, ну, і неодноразово. Тому трошечки порядок дій в сациві буде відрізнятися від класичного. Я зараз курку розділю на частинки, які буде зручно їсти, і будемо обсмажувати. Чому я кажу від класичного? Тому що у мого батька була така книжка, ну, була, тепер вона моя, «Кухня народів світу». І вона була в нього майже такою настольною книгою, і тому там описаний от рецепт сациві, тому ну, трошечки порядком дій у нас воно буде відрізнятися. І ще одна відмінність, що там не буде оцту. Оцет потрібен фруктовий бути, там яблучний, виноградний, якого в мене немає, і я його не додаю. Оці крильця я також залишаю, це моя улюблена частина курки. Курку всю порізала. Зараз нам лишається лише нарізати кубиком цибулю. Поставила на плиті розігріватися дві пательні. Одну більшу будемо обсмажувати курку. Я тут ще борошно не поставила. Будемо і обвалювати курку в борошні, коли будемо її смажити. Можете і цього і не робити, просто посмажити. От. І потім ще потрібно буде борошно ще для самого соусу додатково. По класиці потрібно відварити курку, розділити її на частинки і ці частинки запекти в духовці, і потім назад покласти до бульйону. От. Я роблю трошки по скороченій версії, <laughs> якось так сказати.
Ну, тобто, в цій дії все зрозуміло, так? Нарізаємо все кубиком. Зараз воно розділиться. Зустрічаємося з вами вже біля плити. Виклала вже горіхи, щоб підсмажувалися. Вони так будуть смачнішими, отак трошки, коли вони прогріються, підсмажаться. От, налила олії, будемо смажити курку. А там у мене каструля, в яку я буду викладати курку, і я вже там закип'ятила воду. Це 5-літрова каструля, там 2 літри води. Так, якби так бути геть чесними, десь 2 літри води. Не впевнена, що нам її вистачить, будемо бачити вже далі по консистенції, яка у нас буде виходити. Чому обвалюю в борошні? Не хочу, щоб тут зараз, знаєте, в цих бризках було півкухні. Все ж таки курка сира і, ну, соковита. Буде при контакті з олією скакати все. А борошно нам все одно потрібно в процесі приготування. Тому ось так. Ну все, обсмажуємо з обох сторін. Ну, я покажу, до якої консистенції, до якого стану, і викладаємо в каструлю. Горіхи не забуваємо помішувати, бо вони так собі мовчечки-мовчечки будуть стояти на плиті, а потім раз і згорять. <laughs> Такі вони підступні. От, тому про горішки не забуваємо. Щойно перевернула курку на другу сторону, ось до такого золотистого кольору. Підсмажуємо з обох сторін. Все-таки курка буде смачнішою, ніж вона просто там в бульйоні зварена. Це підсмаження їй дає трошки іншого смаку, цікавішого. Ну що ж, пересмажую всю курку, а горіхи, коли вони вже підсмажаться, потрібно буде або, ну, скласти в пакет і так побити там молотком чи качалкою, або в блендері, але в блендері не до сильно дрібного стану, щоб там були і менші, і більші шматочки. Кінцевий результат, як я його вже перебила, я вам, звісно, покажу. Досмажується вже остання партія курки. Тим часом перемолола горіхи. Дивіться, отакі більші і менші шматочки, тобто не в пудру. Ось так. Ну, поки що ми вже будемо давати горіхи наприкінці, тому будуть просто постоять поки що. Так, підсовуємо вже тепер каструлю на вогонь.
Так, пательню цю я далеко нікуди не приймаю. На ній потім ми будемо обсмажувати відразу цибулю і робити соус. Зараз це робити не буду, хай зараз звариться добре курка. Подивіться, яка у нас кількість тут її вийшла. Ще потрібно буде води, бо соус буде густий і я буду ще додавати воду. Для цього поставлю в чайнику електричному ще, щоб вода закипіла. Саме, золоте правило, коли у вас суп, борщ, щось таке рідке вариться, і у вас вже тут вода кипить, то додавати лише окріп. Не просто переварену воду, а окріп, щоб температура приготування тут в каструлю у вас не падала. Зараз додам лише трошки солі, інших ніяких спецій не буду. Так, ну і соус краще відразу його зробити і вже, і відразу додавати до самого бульйону з куркою. А так як воно в нас ще не готове, то хай поки що повариться, пізніше будемо робити соус. Курка наша зварилась і не просто зварилася, і бульйон наварився. От, лишається нам зробити сам соус. Поставила пательню, вона вже розігріта, вже менше поставлю. Викладаємо цибулю і обсмажуємо до золотистої скоринки. Тим часом я зараз всю нашу зелень, і петрушку, і кінзу, все наріжу. Не ножницями цими для зелені, бо воно буде дуже дрібно, а ножем поріжу. Цибуля вже підсмажилась, де просто припасирувалась, де до золотистого кольору. Цього нам вистачить. Зараз до цього всього додаю борошно. Ну, на цю кількість, я думаю, 3 столові ложки візьму. Ну, я маю на увазі на кількість бульйону і курки, скільки нам буде потрібно соусу. Не забуваємо, що густину нам ще горіхи дадуть. От. Так, підсмажується. Давайте вкинемо ще отак два таких листочка лаврових вже до бульйончику. А сюди потрошечки додаємо воду. Ну, у кого бульйон, ну, бульйону достатньо, можете бульйон додавати, а мені сюди все одно ще потрібно рідини, тому я додаю Гарячу воду. Перекипячену гарячу. Це не окріп, але вона така ще достатньо гаряча. Так, час викидати нам це все в каструлю. Сюди. От, ретельно перемішую. Грудочок тут не повинно бути, але отак, поки все добре не вимішаю, як то кажуть, не заспокоюсь. Все ж таки, отак як підважиш отак лопаткою, то і видно, будуть грудочки чи ні. Чи все добре? Ні. Все добре розчинилося, грудочок не буде. Ай-яй-яй-яй-яй. Сильно так кипить, нам не треба так сильно. З меншою температурою на більшу поставили, воно так хвилюється. Додаю хмелі-сунелі, таку добру столову ложку з гіркою. Але ще буду куштувати зараз до смаку. Чи вистачить, чи ні. Ще додам відразу чорний перець. Ну, треба, але навіть і небагато солі. Ми ж досолювали. Так, вистачить. Ви знаєте, це без зелені вже можна їсти. Смак просто чудовий. Якщо ви не полюбляєте хмелі-сунелі, це ж все-таки суміш приправ. Я вам скажу, спробуйте просто змінити виробника. У кожного виробника просто своя пропорція інгредієнтів цієї суміші. І, можливо, десь більше чогось гіркого, ну, те, що не подобається вам. Хмелі-сунелі, вона повинна бути ароматною. От. Не приторною приправою, а ароматною. Ще отак половинку додам, це ж наскільки зелені, часник, кінза наскільки віддасть смак. Зараз ось так, ну, хвилин 5 воно все разом покипить, щоб поєдналося цей соус з куркою. І відразу будемо закладати горіхи, зелень і часник. І ще хвилин 5, і наше сациві готове. Що хочу зазначити, у мене зараз ось така консистенція, але ж я ще буду додавати горіхи і зелень, воно буде густіше. А сьогодні моя сім'я мене попросила зробити, щоб Ну, ви можете зробити будь-якої густини, і щоб просто було м'ясо, і соус просто навіть і, як би сказати, не стікав з нього. Можна так, як густий суп, отак ложкою їсти. От мене сьогодні попросили, щоб воно було як густий суп. Все одно він ще, коли прихолоне, буде густіший. Але все ж таки. Тому додаю окріп, додаю вже всю зелень, додаю горіхи, чуть більше вогню, то вже так я зменшила, щоб він тут і не ворушиться. Часник, часник, мало не забули. Часник потерла на терці. Все, буквально 5 хвилин, щоб зелень не переварилася, от, але все разом поєдналося. Горіхи зараз віддадуть свій смак. Боже, воно вже прекрасне. Ой, зараз ще зелень навариться. Все, вже мене <laughs> терпець уривається, хочеться скуштувати швидше. Але 5 хвилин, 5 хвилин і будемо куштувати. Ну, нарешті можна скуштувати. Давайте зараз я собі трошки покладу. Ось така у нас консистенція. Можливо, моїм хотілося б, щоб воно було ще рідше, але кухар же тут я, правильно? <laughs> Тому, як я сказала, так і буде. Як приготувала, так і буде. Сациві смакує як гарячим, так і холодним. От насправді ми зараз будемо вечеряти, десь через годину, тому воно ще більше настоїться. А загалом, чому в мене така кількість сациві? Тому що завтра очікую гостей, і, ну, якби для всіх буде. І там вже я вже буду питати, кому гаряче нагріти, а хто буде і холодне. Вона може бути як самостійною стравою, так і подаватися з гарніром. Не знаю, в двох словах смак я вам передати не можу. Те, що дуже смачно, то просто повірте на слово. Ситна страва, ароматна, пряна. Ну, <laughs> я навіть ще не знаю, що ще додати. От. Можна приготувати і тримати в холодильнику, там на кілька днів його вистачить, просто холодненьким дістати, наприклад, влітку приготувати, коли от спека, щось таке холодненьке поїсти. От, таке ароматненьке.
Ну, я думаю, раз приготувавши, вона вам сподобається і ви далі розберетеся, <laughs> що з цим робити. Ну, а я буду вам дякувати. Чекаю вас в наступних відео. Натхнення вам на приготування, на експерименти кулінарні. До побачення!